Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, чого бути, чого не оминути. Тобто, що вищі сили вам передають з того, що неодмінно збудеться, незважаючи на будь-які ваші дії чи бездії. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, чому бути, чого не оминути. Чому бути? Так, ви будете фінансово отримаєте якісь або гроші, або якийсь дохід, можливо, подарунок вам хтось зробить, фінансово стабільні будете і стаєте імператрицею. Тобто, або у вас дитина народиться, або зміните статус, заміж, наприклад, виходите, можливо, бабусею, якщо ви в літах, бабусею можете стати. І взагалі ви будете виглядати дуже приємно, дуже красиво, розквітнете, як весна, і будете пожинати плоди всього того, що ви зробили. Будете вдосконалювати свої уміння, навички, боротися за всі шанси, за можливість взяти всі шанси. І вам дійсно будуть протягувати ці шанси, надавати ці шанси, але ви будете ще й перебирати, брати ті шанси, які ви вважаєте за потрібне. Щось неприємне було в вашому житті. Щось неприємне було в вашому житті, в особистому житті. І тут ви уходите від негативу в нове, в краще, там, де вам спокійніше емоційно. Так, ви стаєте... Ага. Зараз подивлюся. Угу. І знову весна ж, чоловіки до вас ідуть. Дивіться, два чоловіка йде. Ви для обох них бажана жінка. Вони обоє хочуть бути з вами. Навіть першим проявиться король Пентаклів, буде звертати вашу увагу на себе, хоче все-таки в парі бути з вами. Так, і тут же з'явиться король мечевий. Це колишній чоловік, з яким ви або довгий час проживали, або, можливо, одружені були, або, ну, тривалий час стосунки у вас були. Так, дивіться, вам іде допомога від вищих сил, допомога, що принесе вам щастя, радість, успіх, задоволення, відродження в особистому житті. Я бачу, що ви зробите все-таки правильний вибір. Серед цих двох чоловіків проявиться до вас по рицарю кубків, так, з емоціями. Ага. Що, вітаю, тут і третій чоловік ітиме. Але ви зробите правильно. Дивіться, з колишнім вам було важко. Король кубків забере цю важкість. Король пентаклевий буде дивитись, кого ви оберете. Так, а цей захоче змінити ваше життя. Отже, дивіться, у вас і колишній, можливо, повітряного знаку зодіака, так, пентаклівий – це знаки землі, і кубковий – знаки води. Ваша мрія збудеться, дивіться. Після розбитого сердечка все залічується, ви виходите в кращі води і допомагають вам дійсно по справедливості. Вищі сили допомагають, люди будуть допомагати, і ви вийдете в сонечко, задоволення, успіх, для декого можливий шлюб. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять вас стороною.